Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Журналіст, який завжди говорить правду, розслідує корупцію, кримінал, контрабас в Чернівецькій області на території Дністровського району та на Сокирянщині, в місті Сокиряни. Сьогодні мені поступила інсайдерська інформація про те, що містом Сокиряни в Чернівецькій області керує не закон, не влада, не правоохоронці, ні прокуратура, ні суд. В місті, на превеликий жаль, закон України та правоохоронні органи не діють. На превеликий жаль. По інсайдерській інформації, містом Сокиряни Чернівецької області керує кримінальний авторитет на поганяло Пуфік. Саме Пуфік є ставлеником транскордонного криміналу, який контролює контрабанду з Придністров'я, мол, через Молдову, через Чернівецьку область і до Західної Європи. Саме кримінальний авторитет Пуфік роз'їжджає по місту Сокиряни, дає вказівки корумпованим правоохоронцям, корумпованим прикордонникам, корумпованим митникам і, по інсайдерській інформації, кримінального авторитета на поганяло Пуфік обходять навіть, на превеликий жаль, поки що працівники спецслужб. Кримінальний авторитет на прізвисько Поганяло Пуфік вирішує в Сокирянах усі проблеми. Збирає дань з підприємців, займається тіньовими оборудками та схемами. Але головний його інтерес – кордон. Саме на кордоні в Сокирянах, на Сокирянщині можна заробити за ніч сотні тисяч доларів. Просто отак, з повітря. Кримінальний авторитет Пуфік є ставлеником, як я сказав, вже транскордонної мафії. В Сокирянах мафія непроста. Коли я казав, що вона круче італійської, я сказав правду. Транскордонна мафія, яка з Придністров'я жене все в Західну Європу. За ним стоять великі люди, а можливо і російські спецслужби та служба Комітет державної безпеки Республіки Придністров'я невизваної, філіал російської Ф С Б. Хто такий кримінальний авторитет Пуфік, який тримає місто Сокиряни в Чернівецькій області, є його смотрящим?
Ось таку інсайдерську інформацію я виклав зараз. На мою думку, цю інформацію потрібно розглянути передусім представникам, чесним представникам українських спецслужб, некорумпованих, які повинні зайнятися містом Сокиряни, зайнятися криміналом, контрабосом та авторитетами кримінальними міста Сокирян, Сокирянщини, такими як кримінальний авторитет на поганяло Пуфік. Інакше, за що хлопці гинули на Майдані? За що хлопці гинули в АТО? За що хлопці зараз тисячами, десятками тисячами гинуть, пропадають безвісті, калічіють, попадають в полон на російсько-українській війні? За що? Я вас питаю. За майбутнє України. А майбутнє України в Сокирянах – це кримінал, транскордонний кримінал, контрабосні бандити та кримінальні авторитети на поганяло Пуфік, які вирішують в Сокирянах все. Не закон, не влада, а пуфіки керують зараз містом Сокиряни та усією Україною. Потрібно цьому просто покласти кінець, поставити їх на місце, прикрити, приземлити. Інакше у нас, у наших дітей, внуків, в українців не буде майбутнього. З вами був Ігор Швець. До нових зустрічей!